Модуль два мінус корінь з п'яти. Двійку внесемо під корінь, щоб числа були в однаковому форматі. Корінь з чотирьох мінус корінь з п'яти. чотири менше, ніж п'ять. Відповідь від'ємна, значить модуль розкривається як корінь з п'яти мінус два. три мінус корінь з двох по модулю. Корінь з дев'яти мінус корінь з двох. Корінь з дев'яти більше, ніж корінь з двох. Модуль розкривається як три мінус корінь з двох. два мінус корінь з п'яти. Модуля немає. Просто сказати, яка відповідь даного виразу. Корінь з п'яти ірраціональне число. Корінь з чотирьох мінус корінь з п'яти. чотири менше, ніж п'ять. Відповідь від'ємна. Корінь шести плюс один на корінь шести мінус один. Формула скороченого множення а плюс b на а мінус b, відповідь якої пишеться, використовуючи дужку з мінусом посередині, кожен елемент якої підносимо до квадрату. Корінь шести в другому шість, мінус один у другому один. Відповідь п'ять. Аналогічно. Корінь семи плюс два, корінь семи мінус два. Відповідь пишемо, використовуючи дужку з мінусом. Кожен елемент якої підносимо до квадрату. сім мінус два у другому. Відповідь три. Логарифм за основою два від восьми щойно розглядали. Відповідь такого логарифму три, бо вісім – це два в третьому. три помножити на три – дев'ять. Логарифм від шістнадцяти за основою чотири. Відповідь два, по чотири у другому шістнадцять, чотири на два – вісім. Логарифм від двадцяти п'яти за основою п'ять дорівнює два, тому що п'ять у другому – це двадцять п'ять. два помножити на два – чотири. І, відповідно, розставляємо відповіді. Дорівнює п'ять десь у нас було, нехай це буде перший варіант. Дорівнює три немає, але є ціле додатнє. Другий варіант. Дорівнює дев'ять, третє. Дорівнює чотири, це п'ять мінус один – чотири. Четверте. Дорівнює вісім було у нас п'яте, нехай буде. Є нецілим додатнім. Перше, корінь з п'яти більше, ніж корінь з двох, це шостий варіант карточки. І є нецілим від'ємним. Є нецілим від'ємним. Це у нас нехай буде сьомий. три мінус корінь з двох. Залишився один варіант відповіді. Це справді більше, ніж нуль, але менше, ніж одиниця. Тому що корінь з чотирьох мінус, тому що три мінус корінь з двох – це справді додатнє число. вісім і вісім.
І з'єднуємо. Так, дорівнює вісім. Це два помножити, ну так, вісім, вісім, де в нас було вісім? чотири на два тут. Є нецілим додатнім числом сюди. Додатнє і менше за одиницю, є нецілим від'ємним, дорівнює дев'ять, дорівнює п'ять, шість мінус один, є цілим додатнім, дорівнює чотири, сім, так, чотири, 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 ні, вот так. два на два, чотири. Перевіряємо. Є нецілим додатнім, щось тут система не так показала.